I wonder if I changed my number, would you wanna know? It's the coldest kind of comfort that we could.
У нас нарешті буде шкільна ярмарка. Я чомусь вже думала, що нас, напевно, це оминуло, тому що нема вже скоро канікули, нема ніяких <laughs> новин про те, що ми будемо щось робити, як у всіх школах роблять, але, слава Богу, <laughs> вже там в останні дні перед канікулами зробили цю ярмарку, і ми от найостанніші з усіх, напевно, робимо ці всі, <laughs> всі штучки з ярмарки. Словом, я буду робити печиво, це точно, тобто різні види. Набрала купу масла, я взяла десять пачок і щось залишиться нам, в морозилку покладемо. Так само з яйцями взяла дуже багато, борошно, цукор, бо може не вистачити одного яйця або сто грамів цукру, або там сто грамів борошна, і потім не хочу йти. Взяла ось такі штучки на декор, покладу під низ, щоб красиво, ну, потім побачите. Пакетики, в які буду складати печиво. Це продається в кондитерських магазинах. Це я купила в Епіцентрі. Ну, те, фетр теж можна скрізь знайти, але Епіцентр у нас прямо під боком, тому я там взяла. Також були ось такі штучки. Я думала, що може щось осіннє буде, прям листочки якісь, але нічого не було. Тому а в Лавіну я не хотіла їхати там, де купа цих магазинів по е, всяким поробкам. У Єви є ідея, що зробити, то будемо робити те, що вона придумала. Бо у мене фантазії на оці поробки взагалі немає. Я завжди в інтернеті все дивлюсь. Ми щось дивились там на Пінтересті, і у неї виникла одна ідея, тож будемо робити те, що вона запланувала. Не знаю, чи використаємо ось це, це чисто допоміжне. Ну, буде там нам на щось інше. Але треба був фетр. Все, зараз буду снідати е- і робити різне печиво. Тож сьогодні буде відео з рецептами різного печива. Е- Ці всі печива я готую Єві у школу, е- додому, е- тому це такі, знаєте, варіанти дитячі. Так, там є цукор, там уже цукор будете регулювати, хто дає, хто не дає, можете на фруктозу перейти або на замінник. Ну, коротше, хто саме з цукром, робіть, як знаєте. Інше це вже сама рецептура. Цукор не завжди впливає саме на консистенцію печива, тому можна додати, можна не додати, можна додати дуже мало. Тож це на ваш розрахунок.
I wonder if I changed my number, Would you wanna know? It's the
Як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє відео буде з рецептами різних печив, які я готую своїй дитині у школу, і пропоную вам взяти на замітку такі рецепти для таких перекусів шкільних. Кожен рецепт буде підписаний на початку відео з самим рецептом, ви можете робити скріншот, зберігати собі, також буде в описі під цим відео всі рецепти, прописані грамівки. Рецепт, грамівки, пропорції всі будуть розписані на одну порцію. На самому відео я буду робити подвійну або, наприклад, як у даному випадку, взагалі чотири порції. Це пісочне тісто, пісочне печиво, яке найбільш ходове, і його потрібно дійсно багато. Я у наступному році більше буду сконцентрована саме на цьому печиві і більше присвячу увагу саме декору, різному, як тільки можна. <laughs> Мені здається, так, напевно, буде ще простіше. Але мені захотілося поділитися з вами і різними видами печива, те, що ми беремо до школи, щоб ви могли для себе також щось взяти на замітку. Бажано будь-яке тісто, в якому додається масло, поставити у холодильник буквально на двадцять хвилин, щоб простіше було розкатувати тісто. Тут я хочу показати вам, наскільки класні ці формочки Sinsay. Хто ще собі не придбав, придбайте обов'язково або в наступному році, тому що вони дуже класні. Потрібно просто е, зробити саму формочку на тісті, натиснути малюнок і потім уже вийняти саме тісто. Це настільки зручно, настільки просто і красиво виглядає, це просто неймовірно. Ці листочки так по-осінньому, так затишно, взагалі хочеться обов'язково собі до чаю або до кави таке з'їсти. Прям вау, мені це дуже вподобалось, тому хто ще не купив, зверніть на це увагу або пошукайте якісь аналоги. Також я знову буду вас агітувати придбати планетарний міксер, тому що він просто помічник на всі сто для домогосподарського якогось рецепту, смачного рецепту для випічки, це прям вау. Просто накидав всі туди інгредієнти, нічого не треба там по черзі додавати, що там по рецепту, тому що дуже часто в печиві там треба яйце з цукром змішати, потім з маслом і так далі, сухі до сухих, вологі до вологих, а вже в планетарному міксері можна додавати все і одразу, і він замішує. Цей рецепт, який я показую, це те ж саме пісочне тісто, яке ви бачили рецептуру на початку цього відео, тільки я буду по-інакшому його прикрашати. Якщо у першому варіанті ви формочки вибираєте будь-які, які вам треба, то тут вам треба зробити з дирочкою всередині. Тобто, наприклад, якщо я взяла ось ці квіточки, то одна квіточка велика, одна маленька, і за допомогою них можна зробити одну основу і другу саме з дирочкою, для того, щоб можна було класно зробити джем, який буде визирати, і, повірте, це дуже і дуже смачно. Забула сказати, що пісочне тісто краще розкатувати десь два міліметри, для того, щоб це і не пригоріло, і гарно випікалось, і гарно смакувало. Все печиво, яке у мене сьогодні є, випікається на сто вісімдесят градусах, приблизно десять хвилин, треба дивитись за своєю духовкою. Приблизно ці всі <laughs> хвилини я пропишу до кожного рецепту, але ви дивіться за своєю духовкою. Це дуже і дуже смачно, повторюйте, це прям вау-рецепти. Цей рецепт так само трошки схожий на пісочне, але з шоколадом, трошки інша пропорція масла. Мені дуже це смакує, дуже класно, швидко робиться. Я, до речі, хочу показати також спосіб, яким я дуже люблю користуватись, це ставити ваги і обнуляти чашу, тару, яка у вас стоїть на цих вагах, і додавати пропорційно всі інгредієнти, які йдуть в рецепті, сюди, щоб ви точно знали грамівку, нічого не заплутались, не треба окремо щось зважувати, все зважується в одній ємкості. Навіть з планетарним міксером так само ставлю чашу від планетарного на ваги і там все відміряю. Цей рецепт дуже простий, тим, що все треба перемішати, буквально лопаткою, навіть не використовувала планетарний міксер, все замішала от такою силіконовою лопаткою. Звісно, знову ж таки, все, що з маслом, обов'язково розтопленим, треба поставити в холодильник хоча б на хвилин двадцять, щоб масло так е, змерзло і можна було з нього щось робити, тому що тісто липке, а вже коли постоїть в холодильнику, воно стає доволі придатливим для того, щоб хоч щось можна було виліпити. Тут потрібно зробити кульку і придавити рукою. Воно, як ви зробите, так і е, спечеться, тобто не буде прям супер там розставати по всьому деко. Е, ось яка форма ви, яку форму ви задасте, така і вийде на фіналі. Тому, е, якщо вам принципово, щоб були якісь супер охайні, кругленькі, то старайтесь от якраз на цьому етапі. Пробуємо.
Смач.
А хоч гарні є.
Якісь прищі.
Як прищі? Це дуже смачні, дуже-дуже смачні. Один тільки.
Угу.
На ярмарку все іде. <laughs> Наступне печиво у мене лимонне. Це дуже ніжне, смачне, вологе печиво. Насправді, одне із найулюбленіших. Я повторюю його не один раз, дійсно дуже і дуже смачне. Єдине, що на всі ці печива я додавала половину пропорцій цукру, які в мене йдуть тут уже в рецептурі. Чомусь мені здалося, що на шкільну ярмарку треба робити саме так.
Але ви, якщо нормально відноситесь до цукру, робіть по рецептурі, і вам завжди буде смачно, повірте. Але якщо хочете менше солодкого, то, звісно, робіть свої грамівки саме до цукру. Тут відрізняється тим, що ми додаємо лимонний сік і лимонну цедру. Я тут трошки полінувалася натерти справжньої лимонної цедри, то додала з пакетику, тому що мені треба було вже його якось використати і пошвидше зробити цей рецепт. Ось таке виходить тісто. Його вже, в принципі, можна крутити на різні там формочки, можна навіть не розкатувати, можна скрутити кулькою і придавити, і випікти. А якщо хочете якусь форму, то покладіть краще у холодильник. І це тісто ще не випікалось, але воно вже пахне лимоном, дуже класне. Спробуйте приготувати, це дуже-дуже смачно. Коли вже постояло у холодильнику, можна спокійно розкатувати. Я додаю борошно, не жалію, на стільницю, на тісто. Якраз на цьому моменті можна більше додати при формовці, але коли ви саме замішуєте тісто, додавайте борошно стільки, скільки написано в рецепті. Не забивайте борошном тісто. Прикрасила шоколадом розтопленим і посипкою. І наступне печиво, мраморне печиво, це найулюбленіше печиво моєї донечки, тому саме його я роблю найчастіше. Так само сухі інгредієнти змішуємо з сухими, вологі з вологими, потім змішуємо все разом. Такі, така процедура з усім печивом. Сюди також додається какао, його тут додається доволі багато. Використовуйте дуже смачне какао для цього печива, тому що тут смак какао дуже відчувається, якщо буде несмачне, то відповідно буде і печиво несмачне. Все замішуємо, перемішуємо, тісто виходить дуже липке, прям дуже-придуже. Його обов'язково треба ставити у холодильник на півгодини, більше, в принципі, не треба, цьому достатньо. І потім ось так ложечкою беремо, скатуємо кружечок і валяємо у цукровій пудрі. Дуже багато рецептів, там, де саме цукор йде всередину рецепта, але я використовую всередину також цукрову пудру. Прям великі кружечки робити не треба, робіть так, як у мене на відео, інакше будуть дуже величезні, велетенські прям печиво, <laughs> яке в мене вийшло в перший раз, коли я робила цей рецепт. Тому я вже таку помилку не повторюю. Тому випікаю такими невеличкими кружечками, відстань між печивом теж має бути така довільна, і ось так ось воно виходить. Тобто на такі маленькі кружечки виходить ось такий розмір печива. Печиво перевіряти шпажкою дерев'яною, щоб не було вологи всередині, тоді вони готові. Наступне печиво кокосове. Я, на жаль, не сфотографувала готовий результат, щось забулась, тому буде така фотографія. Але не знаю, як його так сфотографувати навіть, щоб ви прям бачили, що це кокосове печиво, але воно надзвичайно смачне, моє також одне з найулюбленіших. Сюди йде багато кокосової стружки, все як прописано в рецептурі. Мені це дуже подобається, прям вау рецепт, теж треба поставити у холодильник, потім випікати. Тут треба розкатувати більш товстіше тісто, десь там міліметрів від трьох до п'яти. І також це печиво можна формувати прям кульками, запікати у формі кульки такої невеличкої, скрутити. Я ось саме якісь залишки скрутила такими кульками, випеклось чудово, смакувало ідеально і, можливо, навіть краще, ніж формувати якимись формочками. Але теж формочка має бути не прям якась там з візерунками величезними, ось така, як у мене, там, або якийсь круглий квадратик, або, ну, ялинка, напевно, <laughs> не підійде для цього печива. Мені здається, що воно більш таке, знаєте, розсипчате. Але все одно тримає гарну форму, можна нормально зробити будь-яку форму таку, ну, без викрутасів, а якусь простеньку точно можна, або е, кулькою, як я вже казала. Вівсяне печиво, цей рецепт один також із моїх найулюбленіших. Як тільки ви його спробуєте, будете хотіти робити тільки його. Це прям вау рецепт, прям, ну, тут йде дуже багато а, вівсянки. І, до речі, якщо ви купили якусь не ту вівсянку, яка не сподобалась вашим діткам, можна спокійно зробити цей рецепт, вона сюди піде, все буде чудово, повірте, це дуже і дуже смачно. Вівсянка сама по собі солодка, сюди можна додати менше цукру, і буде дуже і дуже смачно. Можна навіть сюди додати банан, але треба дивитись уже за текстурою. Ось така текстура виходить, в холодильник тут не треба, уже одразу будемо випікати. Єдине, що формувати це печиво доволі складно, воно, знаєте, як неохайне виходить, тобто це треба просто накладати одразу на пергамент ложкою, трошки придавити рукою і відправляти у розігріту духовку. Можна зробити меншими, і тоді, можливо, буде трошечки охайніше, але тоді слідкуйте обов'язково за своєю духовкою, щоб не пригоріли.
Ooh, this might be good.
Надрукували ось такі штучки. Це папір акриловий, тобто для малювання акрилом. Це вже Салім лапку свою поставив, ступав, <laughs> там воно на дивані лежало. Знайшла ці штучки на Пінтересті, і ми їх надрукували. У нас кольоровий принтер є, слава Богу, і можна так дуже швидко зробити. Раніше, коли не було, я оце все відправляла в поліграфію, вони мені це все друкували. На звичайному папері буде не то, а на ось такому рифленому воно дуже класно виходить. Таке. І в принтер нормально засовується, воно не дуже прям товсте, але товще, ніж звичайний папір, що можна гарно все поприкрашати. Я любила такі штучки на Пінтересті знаходити, щоб до столових приборів, розсадку робити. Я любила робити розсадку з родичами, коли дуже багато людей. Насправді, останнім часом забуваю на це, але не треба, тому що всі сідають як попало, потім не зрозуміло, хто з ким спілкується, якось так собі. Я люблю робити розсадки, щоб люди, які більше спілкуються з собою, то з тими і сиділи поруч. Бо так завжди приємніше проводити час. Мені так подобаються ці малюнки, я прям не можу. Мені взагалі, я їх побачила, думаю, все, оце буде воно. Тут не обов'язково вирізати прям отак от, оце все. Я отак кружечками вирізаю і нормально. Як буду упаковувати? Буду упаковувати ось такий пакетик. Це купували в кондитерському магазині. У них таких штук повно, там, де продають різні насадки, там різні формочки, спеціальний якийсь кондитерський магазин, я думаю, в кожному районі такі є. І там взяла ось такі пакетики, але майже все розібрали, <laughs> бо у всіх школах ярмарки. Потім у мене є ось такі штуки, це мені віддавала ще моя тьотя. Я не знаю, що це таке, але мені дуже подобається це більше, ніж бічовка. Хоча, якби цих мені штучок не було, я б бічовкою купила. Бічовка продається в Епіцентрі, там дешевше за все ціни, тому що бічовку ще продають в магазинах декору, ту ж саму, але за дуже високу ціну. Не знаю чого, навіщо. Це для мене дуже дивно. Хто знає, що це таке, напишіть мені, бо я б ще такого купила. Мені подобається цей формат маленький. Так. І, власне, така штучка. Дирочку буду робити дироколом. Хто не знає, хто не працював в офісі, <laughs> ця штука робить дирочки. Так, засовуємо. Оп. І дирочка. Я не, не намагалась прям попасти, бо це нереально. Так, все, запаковуємо.
There are many lies that I've told and many secrets that I hold. Not ready to see the truth unfold. Didn't know that time could go so slow. If only I just listened to your warnings. You told me that my foolishness had consequences. Going to confession, desperate for redemption, I listened to God's
У мене загалом вийшло сорок п'ять пакетів, двадцять п'ять, здається, великих, і вже решта маленьких пофасувала так, як мені було вже візуально зручніше це зробити. Дуже багато, насправді естетичніше ця корзина виглядала, коли наполовину була заповнена цим печивом, прям дуже гарно було, але я вже <laughs> накинула вже все, що є, щоб уже не нести ще якийсь додатковий пакетик. Але насправді так, коли вона не була прям зовсім заповнена, було набагато красивіше і видніше все печиво, яке в ній лежало. Насправді я дуже собою пишаю, що така краса пішла на ярмарку, ми все, абсолютно все продали. У нас займалась цим вчителька, кожен клас приносив все, що захотів, і вчителі продавали, займались грошима, скажімо так. Звісно, там зазивати щось, запропонувати це всі, але самими продажами займались вчителі. Ще наробила квіточок ось таких. У нас була, у Єви, точніше, була зовсім інша ідея, Єва хотіла парасольку робити, але вона у нас не вийшла. Не змогли ми зробити парасольку чисто фізично, бо щось е, треба було, коротше, трошки по-інакшому. А у нас не було паличок, да? Таких, як треба.
Угу.
Тож будуть ось такі квіточки. Єва робила сама.
Мам, ти хотіла з- е, замок зробити з середнього папіру.
І отак. А так то на Хеллоуін.
М.
Познімала також, що продавали різні класи на цій ярмарці. У нас клас ще продавав квіти, це дуже було мило, красиво. Я не знаю, мені здається, тут як не прикрашай стенд, потім стає такий хаос, все вже починають шматувати, дітки налетали на буквально всі столи, питали, скільки коштує купити, повністю, ну, такий хаос коївся, це просто як на справжній-справжній ярмарці. Шум, гам, було дуже кльово. Насправді Єва багато чого собі викупала, і багато чого я взяла собі на замітку, що можна ще зробити. Наш клас взагалі мені дуже сподобався. Були і шоколадки ручної роботи, і кейк-попси. Це просто, ну, дуже-дуже було все смачно, класно. Якийсь клас продавав а, попкорн, який прям робили одразу, така машинка, зараз буде цей кадр, і е, солодкувато робили теж якоюсь машинкою, ну прям вау. Е, все було продумано, те, як брати з собою ці упаковочки, якщо хтось брав тортик, то було куди це покласти, все організаційно продумано. Я люблю, коли люди піклуються про всі моменти організації, мені це дуже подобається, імпонує, коли прям запарюються над різними дрібничками. Отримала надзвичайну насолоду від цієї ярмарки, і донечка моя також отримала насолоду, тож я думаю, що всі взагалі, хто тут був, прям <laughs> в захваті від того, що відбувалося.
Наш улов, точніше Євин улов, попкорн, горішки. До речі, дуже зручно запаковано в такому, е, такій коробочці. Пряник, приз, ось приклеївся <laughs> приз. Е, ой, пряник, приз тут був, купили. Е, і ось такі кейк-попси. Е, здається, правильно <laughs> назвала. Ой, я, до речі, не знаю, чого вона захотіла їх купити, бо вона таке не їсть. Вона їсть таке, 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 да. І купила ще желе, стаканчик, і майже весь його з'їла, і теж вона ніколи його не їла, а там з'їла повністю весь. Клас. Тож, думаю, буду робити їй желе. Так, це наш уловчик.
Покажи свої руки. А не переверни. О, Боже.
Що ж, моя перша ярмарка, як мами, <laughs> яка щось наробила, а виконана вже ця, знаєте, пунктик перш, перший є. До речі, в моєму дитинстві такого не було. Взагалі, скажіть, може, у когось не так було, хто мого віку або навіть старше. Чи було у вас в школі такі заходи, як ярмарка, бо у нас були якісь вистави, ми щось там готували, там, Щось робили таке чисто, як театр якийсь, да. А так, щоб ярмарка, щось робити, випікати, у нас такого не було. Був колись а, тиждень чи, ну да, щось, тип, кожен клас робив щось від якоїсь країни. І нам тоді попалась Німеччина, і ми робили все, якісь страви німецькі, і у кожного класу свої, і ми отак от подорожували світом нібито. Це було один раз в одному році, і все більше не повторювалося. Але це було дуже цікаво, нам так сподобалося. Я пам'ятаю, ми вже були в такому дорослому класі, здається, це був або восьмий, або дев'ятий, ми, що ми вже просто самі готували, прям реально самі продумували це меню, мені це дуже подобалось. Ще, до речі, тоді подобалося прикрашати це все, просто я про це не знала ще. Але, да, було таке. А це єдине, що а такої прям ярмарки не було. Я навіть не знаю, коли це все почалось, а, ярмарки ці, але прям дуже прикольно, що всі, абсолютно всі стенди були класнючими, такі гарні, такі цікаві ідеї у всіх. Прям вау. Ну, я в захваті взагалі від людей, яка в них фантазія у всіх. Це чудово. Дякую, що ви подивилися. Дякую за те, що ви поділитесь своїми думками в коментарях. Сподіваюся, я вас надихнула на домашню випічку. Для мене домашня випічка – це найкращий е- аромадифузор для дому, <laughs> якісь, якась свічка ароматична для будинку. Це найкраще. Не треба нічого купувати, треба замісити печиво, випікти його, щось з корицею, можливо. Але це прям дуже пахне, прям коли ти в цьому крутишся, ще не так, а коли ти вийшов з дому і прийшов, боже, тут такий запах просто, хоча я вчора це випікала, досі стоїть, просто неймовірний запах печива. От для мене ось це будинок, це затишок, це аромат печива або якоїсь випічки. Оце да, справжньої, не з, не зі свічки, не з якогось аромату для будинку, а саме з духовки. Це прям для мене в саме серденько. Все, дякую, що подивилися. Обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані, бо ви мене обов'язково загубите, на дзвіночок тисніть, бо YouTube такий, що може вас кинути. Але не підписуйтесь, якщо вам канал не подобається. Просто чисто в підтримку. Це ж моя рекомендація. На інші канали так само, чисто в підтримку не підписуйтесь, тому що якщо ви не збираєтесь це дивитись, якщо вам не подобається, то краще... Тому що ви тільки гірше робите насправді каналу. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь. <laughs> Ось, будемо з вами спілкуватись. Все, зустрінемось у наступних відео. Па-па!